І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає капітан Фоебус на Kpz нуль сім P E, або вірно він читається як Kampfpanzer нуль сім P E. Карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, ну що це у нас? У нас такий тяжик. У нас тут, е, які в нього переваги? В нього непогана швидкість, непогана маневреність, в нього непогане бронювання в башті, ка ве ени теж нормальні. Так, ну і гармата, точність, влучність і непогане теж пробиття. Так, двісті сімдесят у нас бачимо під калібри пробиття. Є ще у нас кумуляки. Я думаю, просто можна от в задоволення грати на основних снарядах. І ще в нас який плюс в цьому танку, е, що попереду такий, е, у нас, е, ну, в лобі корпуса стоїть відвал, так, такий ковшик, і він танкує комуляки. Це чудово, це досить чудово. <laughs> Я так думаю, що він і навіть і під калібри непогано танкує. Ну і будемо дивитися, які, е, значить, у нас переваги, ми розповіли про переваги цього танку, і які недоліки вже будемо дивитися по ходу бою. Зайняли ми тут позішн. Це не такий танк прориву, який буде їхати, робитися з тяжами. Це треба нам, я так розумію, більше він на ес те схожий. Е, я чомусь думав, що в нього дуже така броніщенська башта, схожа на Чіфтейна, але я помилився. Мені братіші, які отримали цей танк собі, е, в гараж, розповіли, що є нюанси, там маска гармати, вона, в принципі, чудово броньована, так, ну, важко пробити. А ось, е, щоки башти, вони пробиваються. М'які, так скажемо, <laughs> щоки. Ну і в нас бачимо, що там командирська башенка, така вона, що її можливо пробив-, е, вицілювати. Так, поки що в нас один ворог, поки я тут розповідав цікаві історії про цей танчик, у нас один ворог знищений, дві тисячі настріляний. Це по настрілу танк, це по ворогам танк. В нас дуже комфортна перезарядка, як для, е, тяжа. І у нас альфа чотириста десять, що на основних, що на м, поліпшених снарядах. Що у нас по бою? По бою у нас, в принципі, ну, зелень поки що так собі. Ну, я думаю, що, е, не пройдуть, бо там бачимо, що СТшка стала по центру на зелені. У нас ЛТшка наша, я не зрозумів, де, напевно, її... А, ЛТшку знищили. Ну і по правому від нас флангу, по першій лінії, там поки що все нормально. В місті ми перестрілюємо потихеньку ворогів. Вірніше, наш герой перестрілює. Я бачу, що демедж у нас, ну, просто шикарніший. Уже три тисячі двісті майже. Танкуємо, десь ми там танканули.
Але все одно бачимо, що грає дуже обережно. Я так розумію, що наш герой має скіліще, тому що він е, грає на цьому танчику. Я б теж грав на цьому танчику обережно. <laughs> Ну і як, наприклад, от якщо дуель на дуель, то просто лобом стаєш і дуже важко буде В Л Д пробити. Головне, щоб Н Л Д було прикрите. А сам такий танк, бачимо, корпус, він такий е, вузький, так скажемо, і ну, важко щось там вицілити. Хіба що бачимо, що позаду у нас корпусу така є полочка, там де, е, я так розумію, моторне відділення, і туди можна пробивати. Там картон це сто відсотків. Ну і, і артилерія. Якщо була б артилерія, е, ну, артилерист, якщо був е, у суперників нормальний, то він би по нашому герою б нахлопушував та вибивав би його з цієї позиції, щоб він тут не заважав їхнім братішам битися. Вже чотири три по бою. Ми от від, поки що від однієї позиції бачимо, перешмальцовуємо там, ну просто от, просто жах для суперників. Не можуть вони навіть вилізти, висунутися, навіть подивитися, що там відбувається, бачите, вже побаюються. <laughs> А ну, вицілив, вицілив. Скіліще, я ж кажу, вицілив е, командирську башенку Т Н H. Далі що в нас відбувається по бою? Бачимо, що у нас чомусь Т Н H наш В З п'ятдесят один, той, що попер туди до братішів, напевно, йому там е, ну, попросили допомоги. Він попер на першу лінію, там бачимо, у нас тяж шістдесят е, Т П, так, нам, а, п'ятдесят шість Т П тяж. І він попросив допомоги, і братіш наш поїхав. Так, в місті поки що е, затища стоялово. Щось там метушаться суперники, там бачу, що в місті і СТшки там, і тяжі в них, ну, досить багато. А ось уже е, дев'яту та нульову лінію, бачимо, потихеньку наша СТшка проходить, тож ми можемо цим скористатися, що й робить наш герой, і просуваємося вперед. Ну, бачимо по швидкості. По швидкості, в принципі, так, а, ну десь сорок. Я так розумію, що треба турбіну ставити так, щоб він трішки швидше рухався. сорок це, ну, така собі швидкість для такого танку, який, я ж кажу, більш схожий на СТшку. Ну, з турбіною, я думаю, буде літати десь п'ятдесят кілометрів в час, в годину. Я думаю, буде без проблем. Так, і ми вже бачимо, у нас вже натанковано тисячу двісті. Буде у нас такий гайд, як треба, майстер-клас, як треба грати на цьому танчику. Тут е, вилітає на нас Е сімдесят п'ять, буде така невеличка дуельна дуель, я так розумію. Зараз перезаряджаємося, ми його забираємо без проблем. Вже три вороги знищено, п'ять чотириста сімдесят дев'ять настріляно. Що у нас далі йде по бою? Далі по бою, ну, бачимо, скорпіончик вже там ем, приєднується на зелені до СТшки, буде їхати вперед, пересвічувати, бо там на полочці хтось стоїть отам справа, так?
І у нас там поки що така, я так розумію, позиційна боротьба на першій лінії. Намагаються суперники пролізти вперед. Так, а нам що далі робити? Нам вперед, ну, я не думаю, що нам вперед треба просуватися, тому що нас там із цих імбополочок нас перехлопушать. дев'ять п'ять по бою, в принципі, все комфортно. Я думаю, що сімсот четвертий об'єкт наш, який залишився базу стерегти, я думаю, він би міг теж понагліти, бо вже бачимо, що вже й першу лінію наші продавили. <laughs> Там, я так розумію, п'ятдесят шість Т П проривається потихеньку. Треба буде подивитися, скільки він там настріляв. Вибиваємо місто. Ну, майже вибиваємо місто. Бачимо, що наша СТшка вже туди на ту полочку приїхала. Значить, вони всі вже відпетляли і стали по центру, от саме на е, оцю полочку на е, Кей три, так, квадраті. Там так багато імбокущиків, імбохащики такі. І там пересвітити теж буде досить важко. І бачимо, що теж уже сімсот четвертий попер вперед. Значить, ми йдемо таку масовану атаку. Десь тут, десь тут, ах, ти бачиш як, підсвічують із полочки, напевно. А, там ще G-Sor бачимо. У них стоїть по першій лінії, і він там теж перестрілює. G-Sor це що тисяча вісім. Перестріляли. Перестріляли наших братішів. Вирівнюють уже бій суперники, так? У нас вже і перевага по ХП не дуже велика. Наш герой розуміє, що там на полці цій хтось стоїть, напевне, зараз буде її потрошку пострілювати. Потрошку нахлопушувати. Вже шість тисяч настріляв. Можна і блендами покидати. І відповідь теж звідти летять, бачимо, снаряди. Там ще й Тортой стоїть, він такий сильно броньований в лобі, але бачимо, що він вже там свої борта відкрив для наших братішів. Так, а в нас у місті можуть бути проблеми, там два танки залишились, так, там Т п'ятдесят сім Heavy та Леопард один. Вони зараз можуть об'єднатися та заїхати нашому герою в тили, в корму. Треба на це звертати увагу. <laughs> Я то помічаю, а герой, можливо, ну там свої якісь у нього думки, можливо, він думає, що вони не поїдуть далі туди по місту. У нас же ж база зовсім відкрита. Ніхто не захищає, у нас сімсот четвертий вже з'їхав. Опа, ззаді хевік, ззаді хевік, обережно. <laughs> Да. Так як я й казав. Так. Бритіш там допоміг його прихлопушив. Ще артилерія прихлопушила. ХП зовсім вже мало залишається.
Ну що, кривднику треба відповідь дати. А де ж... А, ось леопард. Ось леопард, обережно. Не об'єдналися вони. Вони якби об'єдналися, то вони б нашого героя знешкодили. Поїдемо. Хевік, напевне, туди виїжджає, от саме куди зараз їде наш герой. Буде у нас дуель на дуель. Якщо ми від башки, то ми, в принципі, його перестріляємо. Опа, є, їде, їде. Чудово. Чудово. Ну, Хевік, він там і в щоки пробивається без проблем. Їде, він розуміє, що він зараз, якщо не стрільне, то наш K P Z перезарядиться і знешкодить, що, що і в цьому бою відбувається. Так, чотири вороги знищено, вже майже шість тисяч п'ятсот настріляно. тисяча шістсот натанковано. Дуель на дуель з Леопардом. Леопард теж міг би понагліти, так? Він не об'єднався просто своїм братішом. І тепер тут на тонкого. То кого? Ану? Ну, КВНи, бачите, є, але ну ще я б не сказав, що вони там настільки круті, ці КВН. Так що є мінуси. Є мі- мінус, на мою думку, що, ну, е, не дуже велика швидкість, так, як для такого танку. І, напевне, що і бронювання ще таке собі задоволення. Ну, я як його зустрічав в рандомі, то його, ну, легко перехлопушують, якщо так в дуелях. Дякую за реплей, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.